Безумовно, Doom чи Mortal Kombat є яскравою ілюстрацією того, наскільки кривавими можуть бути відеоігри. Ці розпилені демони, кишочки на бензопилі, кістки в усі боки. Одначе не всі ігри настільки жорстокі. Є й дуже милі продукти, де ти бігаєш за мишеньку або просто тупотиш полями назустріч долі. Що, кажу очевидні речі? Ось іще одна очевидність вам в копілочку. На кожній грі, абсолютно на кожній, є свій власний рейтинг, який точно дасть нам зрозуміти, що тут у грі буде насилля, дівчата без спіднього та вбивства, тобто малим дітям не чіпати. Існує декілька недержавних організацій, які займаються оцінюванням відеоігор та інших медіапродуктів і присвоюють їм цей рейтинг, значок якого завжди помітно виділяється на обкладинці фізичної копії гри чи у будь-якому сторі. PEGI, тобто Pan-European Game Information у Європі, CERO, тобто Computer Entertainment Rating Organization в Японії, а у США та Канаді це ESRB – Entertainment Software Rating Board. Але всі ці організації не взялися ні звідки. Якщо б ви задали питання, що було раніше, ігри чи організації, відповідь була б однозначною – ігри. Жорстокість була в іграх з самого їх заснування, хоча й зовсім не в такій агресивній формі, як показана в Doom чи в Mortal Kombat. Перші аркади виглядали насправді невинно, та й були такими. І там боротися треба було зазвичай з чудовиськами, інопланетянами, привидами. От як в Space Invaders, ви пунькаєте в позаземних чужинців, які вас атакують, і вони ще представлені як пікселі, тобто ніякої реалістичності, та й по факту це просто самозахист. Так само Pac-Man та і інші перші аркади в автоматах і згодом на консолях. Маріо, Сонік, Зельда, граючи в них, ти маєш побороти різних пінкі, отруйних грибів чи мухоловок. Це не люди. Тож все ж таки це менш жорстокіше, ніж могло б бути. Просто так влаштований наш мозок, йому треба давати виклик, аби він його виконав і потонув в екстазі ендорфінів. Так вже йому подобається. Ви ж помічали, як ви злитесь і закидуєте гру куди подалі, якщо вона надто складна і у вас просто не виходить. Так, я знаю, що дехто з вас не пройшов Dark Souls і подібні йому ігри. Тому найпростіше змусити наш мозок радіти і виконати челендж, пройти рівень. А ми, люди, тварюки, тобто тварини ще ті, і жорстокість нам, на жаль, притаманна. Без неї ми просто б не вижили в цьому світі. От як взяла перша мавпочка палицю, ну чи кістку мамонта, як почала лупити іншу мавпочку, яка їла щось смачніше, так це досі й працює, хоча б дещо викривлено. Не треба бити свого сусіда, якщо у нього трава зеленіша, хоча якщо ви дегенерат і ідіот, проїхали. Так і в відеоіграх. Момент подолання когось є не більше, ніж відображенням нашої природи. Тішить принаймні те, що відеоігор, де треба застосовувати силу проти не людей, а різних монстрів, вистачає, і грати в них комусь навіть подобається більше. Хоча це як у Відьмаку, маємо два меча – срібний проти чудовиськи, сталевий також проти них. Але не потрібно вішати на будь-яку гру етикетку «зло злісіньке». Наробити шкоди можна чим завгодно, навіть, здавалось би, звичайним камінчиком. Головне, в чиїх руках цей камінчик. Говорити про те, що відеоігри – це від сатани, почали ще на етапі аркадних автоматів. І послугувала цьому відома на весь всесвіт серія Mortal Kombat. Так, це та сама, де треба розвалити буквально суперника на друзки, розламуючи щелепу, відриваючи руки, ноги, ледь не геніталії і споглядаючи на фонтани крові. Насправді, якщо уявити, що це можна навіть отримати задоволення.
На момент виходу гра була доступна всім – і дітям, і дорослим, і преса, і держава вбачала в цьому мерзенність та аморальність. Цікавим буде той факт, що така тема пошуку шкідливих речей у медіа і розвагах була дуже актуальною в той час, і Сенат, який там бідкається про ментальне здоров'я своїх виборців, робить такі голосні заяви незадовго до виборів. Тобто так, в 90-х, коли відеоігри почали поширюватися світом, у них не було якогось маркеру чи рекомендацій, і біля ігрових автоматів купчилися і малі, і дорослі. Відеоігри тільки набирали обертів, були чимось новим і незвіданим для суспільства. Тому не дивно, що більшість людей бездумно відпускали своїх дітей гратися. Десь побачили, як малий грає у милого Пакмена, і най дитинка грається. Але поруч з милим Пакменом були і інші вбивці порядності і демонські засланці. Mortal Kombat підпала під удар, бо на противагу піксельній жорстокості, яка сильно розмивала рамки і не виглядала аж надто криваво, розробники перенесли фото акторів у гру і вже там знущалися з них як хотіли. Насаджували на піки, розривали під час фаталіті і таке інше. Той факт, що вбиті персонажі мали обличчя живих людей, здавався досить кривавим, да і зараз виглядає кріпово насправді. Тож правляча палата навіть позивалася до суду на розробників і подейкують, в судовий зал притягли ігровий автомат. В той же час батьки сварили своїх дітей, сварили розробників за такі речі, однак всі чомусь забували за найголовніше – виховання. Звісно, що наліпка 18+ не є радикальною силою для дитини і не діє на неї як часник на вампіра, хоча це ще не факт. Якщо їй захочеться пограти, вона це зробить. Однак саме від батьків залежить її сприйняття гри, а найголовніше навколишнього світу. Раніше частіше, зараз все менше в ЗМІ з'являлися заголовки на кшталт «Уявив себе Саб-Зіро і вбив друга», «Переграв у Counter-Strike і розстріляв сусідів» і так далі в такому ж дусі. Психологи та науковці досі сперечаються, чи є насилля в іграх чи кіно загалом у медіа стимулом чи поштовхом до вчинення криміналу. Проводили купу тестів, досліджували, аналізували і прийшли до висновків, що так, перегляд кривавих сцен чи вбивство власними руками, бо ж у іграх ви натискаєте на кнопку курок самі, це все викликає сплеск емоцій, але він абсолютно недостатній, аби зробити з вас маніяка-психопата, тож відкладіть сокиру, ви не Патрік Бейтман. Але якщо часто і багато споглядати на насилля чи грати, знову ж таки ні, це так не працює. Ба більше, деякі психологи вважають, що демонстрація насилля у форматі гри чи кіно навпаки впливає на нас добре. Мозок вчиться розуміти, що це погано, насправді не так йому важливо, чи переживає він це у житті, реальному чи у якомусь мистецькому доробку. Його аналітичні процеси будуть аналогічними. Тому ми не можемо сказати, що погравши в Call of Duty ввечері, на ранок ти підеш мочити сусідів. Тільки від цього ні. Інше питання – схильність до насилля. Це вже глибока психологія, і якщо у людини поруч проявляється хист до споглядання чи грання в ігри з високим рейтингом, І на фоні цього спостерігається неадекватна насолода, це вже привід звернутися до спеціалістів. З людиною точно щось не так, вона зламалася і несіть нову. І тут ми знову повертаємось до питання виховання, до батьківства, опікунства та рейтингів. Якщо ваша дитина цікавиться, аби пограти у Відьмака, рейтинг якого 18+, то з вашого дозволу, до речі, мовчання – це не знак згоди, варто спостерігати за власною дитиною і пояснити, чому їй не можна грати в якусь гру, якщо вона надто мала. Однак, якщо ви розумієте, що ваша дитина достатньо зріла до цього, а ви зможете пояснити правильно ці специфічні речі, які є в грі, під наглядом батьків дитина може пограти. І я вже бачу ваші емоції. Та я грав і нормальним виріс. А хто вам сказав, що ви нормальний, у вас довідка взагалі є? Або ще, та хто буде слідкувати за цим? А, бінго, ми підходимо до питання розвитку суспільства. Якщо для вас це секрет, то ви, ті, хто маєте дітей, виховуєте майбутнє суспільство, а ви, ті, хто є малими геймерами, є цим майбутнім суспільством. І нам всім треба докладати зусиль до того, аби воно було кращим, а не повторювало помилок нас чи наших перетеч. Тому слідкуйте, блін, це дуже важливо. Ми зростали неправильно. Взагалі, це ненормально, коли 10-річна дівчинка чи хлопчик грає в GTA, давить там осіб з низькою соціальною відповідальністю і хихикає з цього. Такі штуки мають бути поясненими. Я ж не кажу взагалі заховати від дітей ці диски. Ні, принаймні пояснити, чому це не ок, дуже треба. Ну а у що їм грати, запитаєте ви? Та насправді в купу різних ігор, але не в ті дорослі, де є секс, наркотики і голі дівчата з піструнами, тобто з хлопцями. Ці ігри робилися не для підлітків з вразливою психікою. Ба більше, вони не те, що травмувати можуть, вони будуть абсолютно незрозумілими. Це як наші сусідні сусіди, які здебільшого не сприймають соціально-політичну складову в таких іграх, як Half-Life чи BioShock. Вони не бачать різницю між Wolfenstein і Atomic Heart, от прям взагалі її не бачать. Тому що дивляться на ці ігри як на ігри зі схожими декораціями, свідомо чи ні, ігноруючи підтекст, який був закладений у гру та продукт. А роблять вони це, бо не звикли вмикати аналітичне мислення. Бо з дитинства грали у дорослі ігри, сприймали їх як забавки, а ще їхній мозок постійно поливали фразами «нічого в політику лізти, ти нічого не зрозумієш». І так далі, і тому подібне. І от маємо абсолютно несформовану здатність глибоко оцінювати предмет, який ти споживаєш. Тому дуже важливо правильно подавати ігри, і ви можете зробити ту ж саму помилку зі своїми дітьми. Подумайте про це. Так в що ж їм грати? Ну, в ігри їхньої вікової категорії, повірте, їх ціла купа. Якщо ви вчасно встигнете в цю неспинну машину «Я пізнаю світ» і вдало підкинете малому чи малій правильні ігри, ви зробите його життя кращим. Вже не один раз було доведено, що люди, які грають, здобувають певні навички. Це і спостережливість, і аналітика, і такі люди краще орієнтуються в картах. Зараз без жартів. Я студенткою приїхала в Київ, мені було 16, і я жахливо орієнтувалася в місцевості. Просто неймовірно жахливо. Однак якраз на цей період припав початок мого активного геймерського життя, і після проходження достатньої кількості ігор наразі я читаю мапи набагато краще і орієнтуюсь в незнайомих місцевостях Точно вправніше, ніж Ніка зразка 2015 року. Ти просто підросла, скажете ви мені. Skyrim, Horizon і Відьмак, і ще десятки ігор з Open World, скажу вам я. Ігри можуть розвивати почуття ритму, вправність і ще низку якостей, які неодмінно знадобляться в житті дорослої людини. Я вам відкрию страшну таємницю. Майнкрафт вже виховав не одного дизайнера, інженера чи художника. Крім того, що ця гра свого часу здобула частково не дуже гарну репутацію поза ігровому світі, насправді навіть не розумію чому, через меми чи що. Вона дає неймовірний майданчик для розвитку творчості, вимагаючи при цьому досить мало. Animal Crossing чи Stardew Valley є чудовою можливістю розповісти дитині з міста, звідки береться морква на її столі, або як доглядають за корівками на фермі. Я вже мовчу про навички тайм-менеджменту. Також купу емоцій принесе Зельда. Ця серія ігор розпочалася дуже давно, в період активного розвитку Nintendo, і вона є ультрапригодницькою та цікавою, як для вивчення ігрового світу, так і для розв'язування головоломок, яких у грі дуже багато. Так, головний герой там має зброю, але застосовує її у боротьбі проти зла, а персонажі люди не отримують поранень від його стріл чи меча, лише вирубаються на певний час. Вдалим прикладом будуть Breath of the Wild або ж трошки простіше Link's Awakening. Інші частини, особливо більш старіші, вже під власний смак. Взагалі, ігри Nintendo – це дуже вдалий варіант для пограти з дітьми. Я не раз чула від батьків, як їхні діти люблять ігри про Кірбі, рожевенького пухенького малюка, який рятує світ мрій. Так само Маріо, там з десяток точно набереться і Маріо Одісі, Маріо Карт, Маріо і Луїджі. Ви самі, скоріш за все, у нього грали в дитинстві. Та з того часу вусань змінився, став 3D-об'ємним і навіть здав на права, тепер навіть водить машину. Насправді навіть Cuphead може стати гарним варіантом для проведення вечора з підлітком. Не треба тут тільки пирхати про його складність. Come on, у гри є можливість зменшити градус температури навколо. А якщо батьки підлітка пройшли не один Dark Souls, то малому взагалі боятися нічого. Ну, крім дорослого життя, воно буде страшніше навіть за лицаря Гвіна. А Cuphead – це ще й крута можливість командно попрацювати, ну і покайфувати від стилю гри та анімації. Рейтинг у гри, до речі, 10+. І не забувайте дивитися на них, навіть якщо чуєте рекомендацію гри від мене. Я ж не Буданов, я ж не знаю, скільки вашій дитині років. Серія ігор Лего – це взагалі Special for Kid Edition. Малі люблять зоряні війни. Тримайте. Марвел, візьміть Кепа, будь ласка. Гаррі, ти чарівник Поттера, отримайте і розпишіться. І це я ще мовчу про Лего Бетмен, Лего Хобіт, Лего Індіана Джонс і навіть Пірати Карибського моря і рок-бенди також існують. За якість ігор я не вписуюсь. Виходили вони в різні роки від різних людей, тому, будь ласка, вивчіть це питання детальніше, якщо вас зацікавило. Є і круті AAA проєкти, Ratchet і Clank, наприклад. Знову ж таки, перемагаємо зло, активно граємо, динамічно і жваво. Сюди ж згадаю і Реймена, платформер від Ubisoft. Частина Rayman Legends має ще й круті музичні рівні, які прокачають почуття такту. Ну, як заговорили за музику, Cadence of Hyrule. Я вже згадувала за неї в інших відео, але гарну гру гріх не згадати разів зо 100. Ця адаптація Некроденсера виглядає яскравіше і насиченіше за оригінал, має крутий саунд і естетику Зельди. Перетуцяй різних монстрів і засранців і віддайся почуттю прекрасного.
І є ще купа музичних ігор. One Hand Clapping, до прикладу. Керуєте голосом і вирішуєте головоломки. Ще й насолоджуєтесь милим візуалом. За Guitar Hero та Just Dance я навіть змовчу. Хітові ігри, про які, певно, знають всі. А зараз гра, про яку ви точно не чули, а якщо й чули, то, певно, колись давно від мене. Пейптура – це перша в світі паперова гра від польського розробника. Це коротенька, але дуже гарна point-and-click адвенчура з не зовсім щоб змістовним сюжетом, але гарним візуалом. Ну і ця гра навчить малих не гратися із сірниками, бо буде надто гаряче і надто яскраво. Гра з неймовірними пригодами, які насичуватимуть фантазію вашого дитяти мандрівними замками, до приклад. До речі, дуже обожнюю це аніме і книгу, зацініть, якщо ще ні. А ще тут будуть різноманітні істоти, і наш шлях пролягатиме через нутрощі китів і таке інше. Lost in Play – це нереально крута пригода брата з сестрою візуально, яка навіть чимось нагадує Gravity Falls. Ну а раптом ви шукаєте ігри взагалі без натяку на насилля? Беріть Майнкрафт. Ну, а що я казала? Гарну гру можна і згадати ще раз. Добре, окей, можете ще взяти Sims або Mario Kart, наприклад, там ніби немає нічого такого жорстокого. Також зверніть увагу на ігри, де треба бродити і насолоджуватися світом. Наприклад, гра Гоа, вона ще й виглядає як аніме від студії Джиблі. Або має скоро вийти квіткова крамничка Ханако від українських розробників. Це вже гра для підлітків, візуальна новела, також просякнута японською культурою, дуже мила, приємна і неймовірно атмосферна. Якщо ваше дитя полюбляє гарні історії, приємною також стане To the Moon, тільки обережно, може дуже вразити сюжетом. Сюди ж допишемо Old Man's Journey. Також гарно, але обережно, там з почуттями також пограються. Вона є навіть на смартфони. Керування дуже легке, візуал дуже милий. Також Unravel перша для самостійної гри, а друга для взаємодії з кимось. Чудовий скандинавський стиль, в'язані герої, які за допомогою нитки та фізики мають рухатись по сюжету. А ще Туконі – просто неймовірної краси гра, що розкриває мальовничий світ Оксани Були, української художниці, яка й вигадала цих милих персонажів. Насправді тут ще й багато книжок, а також мультиплікація, а світ, у якому живуть ці малючки, дуже затишний і неймовірно красивий. Обов'язково покажіть це своїй дитині. Ще можете собі на олівчик відмітити гру Шапік The Quest. Це також гра українського виробництва, і вона має скоро вийти в Steam, і також є гарним зразком жанру Point and Click Adventure. Головоломки з будуванням залізної дороги Railbound – прекрасна можливість провести час затишком та користю. Головні герої там вухасті песики, жодного насилля, б'ються тільки вагончики, якщо ви їх невдало розмістили. Overcooked – командна гра, де кожен на своєму місці забезпечує роботу ресторанчика. Приймайте замовлення і погнали. Хтось ріже бульбу, хтось смажить томати, хтось ріже салат. Прекрасна ідея провести вечір з усією родиною. Можна грати з купою геймпадів і людей. Головне, не змушуйте мити посуд у цій грі вашу мамцю. Вона все ж таки жінка, а не посудомийка. А привчити дитинча сортувати сміття можна, граючи у Trash is Fun. Механіками вона схожа на Overcooked, однак готувати нічого не треба, лише сортувати. Це, до речі, українська гра, а ще вона має дуже крутий жвавий саунд і прищепить дитині розуміння сортування сміття. Повірте, нам це скоро знадобиться.
Ну і звісно ж, як я можу змовчати про racing ігри по типу Forza Horizon, яка прекрасно підійде для того, кому вже набридли пластикові машинки і руки чешуться до геймпада чи клави з мишкою. Головне, допомагайте малим пізнати цей світ правильно. Вони і є той соціум, який буде задавати тон через 20-30 років, і вони будуть робити наступне покоління ігор. І якщо ви не хочете в старості грати в одне й те ж саме старе і затягне до дірок і перепроходити хіти нашого часу знову і знову, а хочете грати в сучасні, головне круті ексклюзивні ігри майбутнього, виховуйте своїх дітей гарно. Що все одно ми будемо сидіти зі вставними щелепами, кричати, що краще Half-Life нічого не вигадали, і взагалі, де там та клята третя частина?
Бедрік Вест, Нос Джуніор, Андрій Алейд, Ярослав Звероїд, Євген Новосільський, Велентмерт, В'ячеслав Дубина, Шул, Павло Шадов, Мілфрідом, Макс Сич, Лисий Павло, Аеті, Дмитро Раїнчук, Данило Писанець, Данило Майстер, Максим Іванов, Ігор Ігначенко, Дмитро Терпіль, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Лактіонов, Роман Шелеменцев, Фрей Інверс, Юра Крота, Деніт, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Пантікрайзис, Денис Минець, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Ігор Серба, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джоджі МГНС, HDS, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Роман Скурчак, Сергій Наточій, Сергій Новіков, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Трідоу, Зупер Малко, Владар Шеляк, Вервулф Танда, Євген Макрушенко, Юрій Демон 4. А також всі ці прекрасні люди, імена яких ви бачили поруч на екрані. Щирісіньке вам дякую.